Представники місцевої влади, міжнародних фондів та громадських організацій зустрілись, аби обговорити потреби вимушених переселенців на Хмельниччині. Ця тема не втрачає актуальності, адже останніми тижнями до області прибувають евакуаційні потяги із Херсонщини.
Із двадцять шостого листопада вони постійно прибувають сюди евакуаційними потягами. Це чотири вагони, в яких близько ста - двохсот чоловік щодня прибуває. Більша частина з них залишається на території Хмельницької області. За даними на початок тижня, це дев'ятсот херсонців, які вже прибули на територію області, сімсот залишилися тут або в колективних центрах проживання переселенців, або в приватному секторі. І щодня ці евакуаційні потяги йдуть, але крім того, не варто забувати, що херсонці також прибувають на автомобілях, маршрутними таксі, наприклад, тому їхня кількість можна, їхню кількість можна сміливо навіть в два, на два помножувати.
У червні цього року на Хмельниччині запрацював партнерський майданчик міжнародної допомоги. Він об'єднує закордонних партнерів, які підтримують переселенців. Нині їм потрібні житло, робота, доступ до освіти для дітей.
Ми хочемо представити потреби області, потреби територіальних громад і будемо сподіватися, що фонди підтримують ці проекти, які є вкрай важливими для області на даному етапі.
На зустрічі зібрались представники близько сорока фондів. Кожен із них зайняв свою нішу, аби наблизити перемогу України.
Щодня щонайменше дві громади повідомляють нам про те, що вони прийняли осіб з евакуаційного потягу, і ми в діалозі з кожною громадою закриваємо першочергові потреби. Допомагаємо облаштувати комфортні спальні місця для вимушених переселенців. Також ми надаємо психосоціальну підтримку, тобто це не просто благодійна допомога, а турбота, увага до тих родин, які приїхали і які почувають себе самотніми і покинутими в даній ситуації, а це так не є, і ми намагаємося це їм довести.
По-перше, це була підготовка до зими, це заміна вікон, утеплення, купівля побутової техніки, десь водопостачання, десь ремонт ванн, туалетів, встановка бойлерів. Вже маленький результат є, тому що ми познайомилися з партнерами, будемо в подальшому співпрацювати в напрямку допомоги дітям в першу чергу, ну і внутрішньо переміщеним особам в цілому.
По-перше, це а, соціальні виплати, це грошова допомога для переселенців, звертаються за поновленням пенсійних виплат, зруйноване пошкоджене майно, зниклі безвісти. У нас в Хмельницькому є офіс Кам'янецька, п'ятдесят шість шістнадцять, тому закликаємо всіх переселенців приходити, звертатися за допомогою.
Нині Хмельниччина продовжує тримати гуманітарний фронт. На території нашої області проживають майже сто тисяч переселенців. Волонтери прагнуть скоординувати свою діяльність, аби направити допомогу тим, хто найбільше цього потребує.
Головне завдання – це справедливе розподілення гуманітарної допомоги, аби вона дійшла до кожного внутрішньо переміщеного.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.